Так, ну що, всім салам малам, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати будні поліцейського на Блек Раша. А також продовжуємо грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою, як я вже і сказав, Блек Раша. Тому не забувайте перед початком відосика прожати лайки, підписатися на мій YouTube канал і ділитися цим відео з друзями. Будь ласка, це важливо. Ну що, ми починаємо, пацани. Коротше, поїхали! Ні, не так. <clears throat> Поїхали! Пацани, починаємо цей відеоролик, і це у нас сорок третя серія по Блек Раші. Вчора я забув сказати, але сказав на середині відео, десь на е, сьомій-восьмій хвилині. А сьогодні я сказав, як і завжди. Коротше, я вже в формі ГІБДДшника, і дивіться, в чому прикол. Підходимо до дежурного, зараз я вам покажу плюшку одну. Вже завтра, пацани, а може ще й навіть нині, не завтра, а сьогодні я апну сержанта. Третій ранг поліцейського, у мене е, зараз шістдесят очків, е, типа, опыта, а треба сімдесят. І я отримаю звання, у мене зараз єфрейтор, старший єфрейтор, а потім наступне моє звання, яке я отримаю, це сержант. А з сьомого левела, пацани, з капітана я вже можу ставити камери, відеокамери, давати розыски і так далі. Чи навіть з четвертого, старшини. Ну да ладно, це ж нічого такого важливого нема. Коротше, що я можу сказати? Сьогоднішня наша ціль попатрулювати разом. Сьогодні от в місті весілля виповним і заодно, й, думаю, апнем вже сержанта. Не сержанта, пацани, а... Ну, коротше, тут, пацани, головне, е, головне працювати, знайти напарника і працювати, патрулювати з ним. І апнем, пацани, наступне звання сержант. Ну, я не знаю, чи це... Да, сержант, сержант, бо я був рядовим, а зараз буду апати сержанта. Це той самий випадок, коли я дуже-дуже хочу знайти якогось напарника, бо коли, коли їх не треба, то вони постійно всі пишуть давай нап, давай нап, а коли їх реально треба, то ти їх фіг знайдеш. Ладно, я вже, я ж кажу, в такій формі апнути мені потрібно десять ікс пі і ще... О, Ніжгорськ. Вон мій дім, всі світа світяться, ну да ладно, я знаходжусь на території Ніжгорськ. Я ж кажу, всі постійно, типу, цей, всі постійно, типу, пишуть, що нап, нап, а зараз ні. А так я апну, якщо попатрулюю двадцять хвилин з кимось, з якимось напарником в парі, в одній парі, то в мене я так апну і третій ранг сержанта, і апну, типу, ще десять ікс пі на сержанта. Ну, бачу, що напів нема, попатрулюємо, то і так, в принципі, пофіг, все одно будемо сьогодні патрулювати, навіть якщо без напу. Просто я не виповню квест і не апну сержанта. Ну що, ще пару відосиків у нас буде по цій темці, може поїдемо, ну, не знаю, як сьогодні, може поїдемо завтра на пост Арзамас, там, ну, коротше, всі діла. Ні, напевно, ми ще поїдемо нині. Напевно, я ж кажу, напевно, якщо я зараз напа не знайду, ми ще поїдемо нині на пост Арзамас, а там, якщо то... Якщо то, пацани, ще завтра поїдемо на пост Арзамас. Коротше, все, відкрив одну секцію воріт, друга щось не відкрилась, до другої я був далі, або ворота клинять. І заїжджаємо, давайте одразу, от вона, в принципі, парковка. Ну, типу, де можна ставати машиною. Давайте ще раз підемо глянемо, чи там ніхто не появився в фракції. Машину я не глушу, просто закриваю все. ЛК закрив. Опа, тут хтось, тут якийсь тип хоче посітити наш е, Наші Г І Б Д Д. Окей, так. Адам якийсь. Коротше, тут, пацани, пусто, як на цвинтарі в неділю. Не, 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 як на цвинтарі вночі. Так. Ладно. Це, пацани, чорний юмор. Так, ладно, якщо я не знайшов напарника, то й фіг з ним. Розстраюватися із-за такої фігні, з такого пустяка не буду. Я погнав, м, вам гарного перегляду, мені гарної дороги. Заодно по дорозі і пропатрулюю, трохи проїдусь. Ну а зараз, пацани, ми з вами летимо на пост Арзамас, на якому я, собственно говоря, буду стояти, спиняти людей. Там мало людей, тому буду спиняти практично кожну машину. Ну, хтось, знаєте, хтось їде до- з казино, хтось їде в казино, ну не знаю, хтось так їде в якесь батирево. Ну тут якби ви прикол, ви самі маєте розуміти, що, як і коли. Особливо на ніч. На ніч, от, от ті, хто особливо якісь там студенти, якісь школьники, от хто грає, типа, Блек Рашу, типа, то і на ніч заходить, бо на ніч, типа, від уроків освобождаються. Але так як сьогодні субота, то фіг, напевно, хто зайде. Так, ладно, тут мене хтось летить. Я вже лечу максималку на, на Ладі Весті сто вісімдесят чотири кілометри. Ну, в принципі, непогано. Обидно, що без лампа, це да, це обидно, це я зізнаюся, але то таке. Я буду, пацани, грати, навіть коли отримаю максимальне звання тут у Блек Раші, ну, типа, поліції. Я буду все одно грати, як і грав. От. Так це все діло виглядає з звичайним світлом. Блін. І так це все діло виглядає з поліцейськими стробоскопами. Ну, давайте я виключу на звичайне поки що. Стробоскопи я не буду. Не буду поки що вмикати, хай хай йде на такому звичайному світі. О, зараз напише, що якийсь мусор чи ще щось. Полюбе. Полюбе якийсь придурок напише. Ну, ну да ладно, я вже звик. Я за всю кар'єру, відколи працюю поліцейським, людей двадцять п'ять таке бачив, а то й тридцять таких нормальних. Кожна ліва тварина хоче сказати, що я мусор. І не тільки я, це всім поліцейським. До речі, я цю Ладу Пріору таку именно чорну. Не знаю, чи то одна, чи то, чи то одна і та же, чи якась друга, але я вже таку Ладу Пріору за сьогодні третій раз бачу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, бочком, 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 це було люто. Так, пацани, соблюдаємо правила П Д Д, я так соблюдаю, що аж об'їхав, <laughs> об'їхав стовп з фонарем. Е, типа з цим. Блін, слід, світлофором. Так. Е, що я можу сказати взагалі? Я скажу вам таку фігню. Це що, він мені написав? Походу, да. Я вам скажу таку фігню, пацани, що я навіть не замітив, як я вже доїхав до Арзамаса. Тупо п'ята хвилина відео, п'ять з половиною хвилин відео, а я навіть не замітив, як і доїхав. Ну вже і ладно, не буду ставити. Опа, тягач. Вже і ладно, не буду ставити на паузу, все одно. Все одно я зараз вже доїжджаю до поста і там я буду стояти на пості. Так, цей все їде за мною, йо-моє, що йому треба? Цей грузак. Я що не спиняв, йому нічого не, не робив. Опа, ого, а він, а він краще боком дав. Задній привод, що ти хочеш? Ні, ну передній, передній топ теж. Я на дванадцять, мене передній і нічого, то добре рубаю.
А той, бачите, без поворотника, він не знав, куди я поїду, і того й сам не знав, типа, що і як. Той на, на встрічку став, типа на половині того зони. І я вже, пацани, в зоні поста. Раз, два, три. Йолочка пригоріла. Так, я тут ще взагалі не стояв. Ну, ще колись раз стояв вроді. Я не пам'ятаю, так, пацани. Я приперся на пост, на якому зараз буду спиняти ігроків. Так. Все, давайте припаркуємось тут у на зоні, пацани. Так, все. Паркуємось. Вимикаємо світло, закриваємо. Так, і пишемо цьому, типу, що він хоче. Так. Все, от, от так. Так, чекайте. Ось так виглядає, пацани, наша Лада Веста. От, ще. Ой, ще раз. Ні, Лада Веста непогана машина, особливо поліцейська. Якщо ж не поліцейська, то то так. А от. А от якщо, типа. А якщо, типа. Якщо, типа, пацани, поліцейська, то нормально, іменно в розкрасі. Так, підходимо до дежурного, заступаємо на пост. Пост номер чотири в южному першій. Бляха, дальнобоя просав. <laughs> Так, вони ж все одно, коли будуть заїжджати в зону поста, вони всі будуть збавляти швидкість. Хто виїжджає зараз на нас, я не буду стояти, це хтось другий, хай стоїть. Ну, я тако, хто заїжджає в місто, так сказати. Так, ну що, пацани, темна ніч, тільки Лада Веста, грузак і я, ну і тип, який в грузаку. Ну і все. А, і дежурний, який нерухомий. Видно, йому хтось якусь цю отруту, знаєте, вколов, і він нерухомий став. Ні, ладно, якщо чесно, то тільки я, Лада Веста, я Лада Веста, гру... е... я Лада Веста, грузак і все. Тупо той, хто стоїть на, на пості в темну ніч. Дивіться, дивіться, він зараз що робить. Зараз, пацани, що? А, він хоче, щоб я його провірив, він зараз буде, типа, їхав, що, типа, провіряти. Ні, ну це не рахується, це не рахується. Ладно, чекаємо нормальних типів. І він мені, пацани, кидає, значить, такий паспорт, і в нього один уровень розыска. Я думаю, що це за фігня. Ну і, і що? Ну, в принципі, ладно, ладно. Чекаю нормальних ігроків, бо ё-моё. Під'їхав до мене, коротше, сам тип, хоча я його навіть не спинав, пиняв, пишемо здравия. Желаю. Старший ефрейтор, а вже завтра на секундочку буду писати сержант Коля Бінго. С... Так, старший ефрейтор. Так, ні, знаєте, все-таки тут теж типів трохи назбирується. Коля Бінго. Є. Старший ефрейтор Коля Бінго. Можна ваш паспорт. Ну да. Якийсь Рома. Вообще лютий тип, ну чи кине, чи кине, чи ні. Можна. Жду. Якщо він каже, можна, в нього точно немає уровень розыска. То того типа є, на секундочку, це що на бесі, але то таке. Так, а він у нас, пацани, ефрейтор, воїнська часть. Угу. Уровень розыска нульовий. Военный.
Уважаем таких. Так, счастливого пути. Я поважаю, я поважаю, пацани, воєнних, тим більше в той час, який у нас зараз, у нас зараз в країні триває, що у нас зараз тут робиться, то зараз я тим більше поважаю воєнних і тим більше я не буду до воєнних домахуватися. Все одно, що це типу не український воєнний, навіть цей нікого не захищає, тільки краще. Ну от блін, ну яке таке, знаєте, пацани. Так, ладно. Опача, це що за фігня? Чому мене екранчик потемнів? Та блін! Ні, ну ви що тур... тур... Блін, хто? Капець. Оба! Тормозим. Мене, пацани, мене ж тут ніхто не ожидав зараз бачити, ви розумієте? Ну, блін. Реально, мене ніхто тут не ожидав бачити зараз. Не можу навести приклад. О, як росіяни в перший день, коли вони до нас зайшли, тупо ніхто не знає. Тим більше, що тут, пацани, на цьому посту під номером чотири в Арзамас, по-перше, рідко хто їздить, хоч це вважається центр е, карти. А по-друге, що, ну, блін, ну тут ніхто не стоїть з поліцейських, бо тут мало хто їздить, я ж кажу, тут ніхто не стоїть, а тут обана! Як то казав, пацани, Олександр Усик, як він казав? А він казав так. А у них тут девять будет какое-то мероприятие, вечеринка. Они к нам, а ми тут уже. Отак само це. Вони до мене, а я тут же. А я їх тут чекаю, пацани. Ну, блін. Ой-ой-ой, пеняєм, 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 пеняєм. Сволоч! Не успійте нас... О, бляха! Та ти що, вообще припух чи що? Та ти, блін, та стань ти, добня тупа. Ну-ну-ну. І що? Ой, блін, короче, ладно, пацани, давайте. Це вже, звісно, йде не пост, але ладно, я вже зараз не на посту, щоб ви так розуміли, а жезл у мене ще не пропав. Ну, якось так це все діло виглядає, пацани, непогано, такий серйозний Коля Бінго. <laughs> Ладно, серйозний дядя. Ладно, ну що, як ви могли бачити, на цьому пості сьогодні було скучно, так як тут мало хто їздив, он ще один тип проїхався, можна було ще б когось спинити, але ну, то таке діло. Завтра, пацани, я дам цьому постові другий шанс, але тако, якщо пів відео ніхто не буде стояти, поїду на якийсь другий, або поїду на патруль. Що я можу сказати, пацани? Сьогодні я працював вночі, то може так і мало типів, а завтра я поїду десь в обід, під обід, коли самі типи грають. Тому що я можу сказати, на цьому все, з вами був Коля Бінго, дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Завтра поїдемо сюди, знову дамо другий шанс цьому посту, але вже в день, може тут буде більше типів. Ладно, дякую за увагу, всім пока-пока-пока. Пока! Не нарушайте закон.